А ми не стали на коліна 24-го тоді вся об'єдналась Україна в нерівносильній боротьбі.
Був ранок, сон, солодкосонний, смачніше меду, яблук, слив, але дзвінок із прикордоння його тривожно перебив.
Злетілись чорні поторочі у сутінках на землю мрій, і під смолистим вборем ночі наган дістали вбивчий свій.
Вони ж не знали ні про Гонту, ні про Сірка, Залізняка. Відкрили тут вервечку фронту. Іч! Потягнулася рука.
Вони ж не знали ні про гени, ні про святу козацьку міць. Завили, загули сирени, забили дзвони із дзвіниць.
Повстали бідні та багаті, святі та грішні піднялись, щоб в нашій українській хаті чужі девізи не велись.
Явилися новітні Гонти, Мазепи, Іскри, Кобзарі, щоб українські горизонти не потоптали злидарі.
І дим з тих пір має присмак солі на кожній зраненій душі і прояв до грудей любові, що затуляють від ножів.
Що вберігають від снарядів, що найцінніше віддають. Згадайте, як болить, хто падав, а там і піднятись не дають.
Ворожі вистріли і бомби, над головою свисти куль. Сусіде, ти здурів немовби, помножимо ж тебе на нуль.
Сусіде, повертайсь додому, бо не про тебе ці краї. Віки ще не вдавалося нікому і з нами виграти бої.
В нас герць козача, в нас свобода, в нас душі повні теплоти до українського народу. А ти, вороженьку, а ти.
А ти у немощі стулився, казав, що сильний, бачиш? Ні. І програєш, якби не бився в неоголошеній війні.
І відступаєш крок за кроком, лише своїх бійців тіла, фронтам кидаєш ненароком, в тобі сидить 3 тонни зла.
2 роки вже з тієї ночі, і з того ранку, того дня, коли ми всі, відкривши очі, переконались, що війна.
2 роки болю і страждання, 2 роки суму і жалю, надії ще і сподівання, і в серці вірі кришталю.
2 роки пристрашних безсонниць, і трун, і квітів для могил, і внутрішніх в душі усобиць, і поранених в скорботі крил.
Багато це, два – це багато. Нам жити, сіяти, рости, ходити в гості і співати, натомість лиш одні хрести.
Багато це, занадто, дуже, ця гіркота вже як своя, та ворог кліпає байдуже і не шкодує у боях.
Ніщо йому, ні наші гори, ні храми, ані вівтарі. Руйнує, палить, б'є і горне, все від зорі і до зорі.
Та ми ніколи не програємо, нас козацька кров бурлить. Ми за Сірком та з Мамаєм розірвем ворожу нить.
Ми за Шевченком і за Стусом в своїмі домі не чужі. Накриєм ще столи обрусом із білотканної парчі.
Ще заспіваєм, обіймемось, ще благовість нам задзвенить, і перемоги ще діждемось за рік, за день, годину, мить.
А ми не стали на коліна 24-го. Тоді вся об'єдналась Україна у рятувальній боротьбі.